Здорово! У мене новий худак, бачите, з Пікачу. Знаєте, що це означає? Що ми сьогодні говоримо про геїв і про папу римського. На старого Івана Павла II скільки раз хотіли його вбити, там папомобіль зробили, йому всі ці штуки, да? А на оцього щось, ну ніхто вже його не вбиває. Значить, що Павло II не підходив під систему, а оцей, що є, підходить під систему, хто називає там з фінгалом. Якщо він підходить під цю блядську систему, значить він не підходить нам. Логічно? Чого він нам не підходить? Бо із-за цієї блядської системи в нас війна. А він є мелким, не, ладно, вже не мелким, він є шурупіком в цій системі, який нам мішає. Вертаємося до релігійного підтексту. Це те, що рішили, що римокатолики дають благословення геям, це є богохульство. Причина, що таке гей? Високотравмована людина, який, умовно кажучи, зло робить зло, хоче, щоб людина це мучилась, не мала нормального життя, контролює його. Робить два гея, приходить в церкву і займається богохульством, хоче, щоб священники одобрили зло. Нащо їм шлюби в церкві, якщо вони кажуть, що їм це потрібно тільки для документів? Ну, тобто це виключно богохульство. І всі оці церкви, священники, вся та шваль, що дає добро на благословення гей-парам, це вони одобрюють зло в церкві. Там не костьолом називається, ще щось, але після того, як вони це роблять, воно церквою костьолом не називається. І всі ці особи, що це роблять, ну, вони є падшими. Церкви падші, ті священники, ксьондзи, як вони їх там не називали, теж падші. Церквою то не являється. Чого? Бо є зло в людині, яке ним от маніпулює, так, тик, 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 тик. Воно зводить двох цих і приходить в церкву богохульством, ну, типа, презріння показувати Богу. І наш Папа Римський, оцей, що є зараз, і там же що англіканська церква, оце. Ну, з релігією вже, ну, ті, хто дають на це добро, не мають нічого спільного, ну, з християнством. Всі ті священники, хто кажуть, фонарня так не буде, ну, вони нормальні. Всі ті, хто це роблять, вони падші. Бо Бог, коли бачить людину, яка мучається, цій людині пропонують варіанти вилікуватись, не вилікуватись, позбавитись від цього болю і бути щасливим. Бог ніколи не одобрить зло в людині і скаже, да, мучитись це нормально. Отака ситуація. Тобто, якщо приходить один там гей, ну або там лесбіянка в церкву, да, все, їм там поможуть, ще щось розказують, це, но пару благословляти не можна. Ні оце під шлюб, ні просто благословення як пари. Окремо можна, що ти там, блін, тримайся, ми в тебе віримо, ти все преодолеєш, і типу ти станеш нормальним. Но пари ні. Того всі ці гей-шлюби і вся оця штука, ну, нащо їм ходити в церкву, якщо вони говорять, що у них це все раді документів. Нащо оці шкарпетки з перевернутими хрестами, Нащо ці хрестики просто з перевернутим хрестом, нащо оцей Папа Римський хреститься з перевернутим хрестом? Ну це все богохульство. Тобто зло робить що? Все перевертає наоборот. Має бути чоловік з жінкою, тут два чоловіка або дві жінки. Перевернуто. Хрест тут такий, там хрест перевернутий. Такі от, ребята, діла. Закінчу то тим, що є два варіанти. Або тебе бояться, або тебе поважають. І слабими людьми простіше робити так, щоб тебе боялись. Ну це швидше. Ну, ще враховуючи ситуацію, яка в нас є. І якщо так робити, то до них всіх буде доходити, що люди кінчаються. І як тільки до них це буде доходити, вони почнуть рахуватися з нами.